Перед людьми, вони ходять перед Господом. І ходіння перед Богом – це не перед людьми, але разом з тим, як це так ходити, щоб бути єдинодушними, да, єдиномисленними між собою, в одному дусі стояти по вченню Ісуса Христа, по вченню апостолів. Як воно має бути, я не знаю. Як воно має бути? А? Єдинодушие. Щоб бути як організм. Ми ж церква, да? І є церкви, які виховані, які вже в поколіннях, да, віруючі, все, і дивиться, вони живуть як, мають любов між ну, собою. Мають любов між собою, да, добре. Но вже от нашого брата приймати вони їм тяжко. Чому? Бо наш брат приходить з такими здоровими рогами, що в хату не вміщаються. Своїми поняттями, своїми знаннями, своїми принципами. І тако подивитися на себе, ну, як я увірував, там прийшов, там, і я там фиркав, пирхав, там, і все бачив, все бачив, все, але не бачив самого себе. І часто ми, ну, якби, така наша уверенность, з боку подивитися, така велика глупость. Така велика глупость, і от дойти до единства віри і познання Сина Божого, це, це велико смиритися і покоритися заповідям Божим, да? И вокруг враги. Как мы пришли, уверовали, то у нас вокруг враги стали. И с этими врагами надо разобраться. І каже, враги чоловіку, домашні його, якби то воно так було, а то ми часто враги комусь можемо бути, а і ще при цьому всьому плакати, що нас обіжають і нас якось там з нами неправильно поступають. Євреї, рибаки там, понятно. Ще якісь там люди були з ними, всі вони були єдинодушно вместе. І от іменно оце єдинодушие, дойти до цього согласия між собою, да? Що не просто. Ми кожен сам собі режисер. Кожен сам собі знає, куди хочу, туди йду. І Павло каже, я не міг говорити з вами як з духовними, да? Бо ви були ще не в силах, да і тепер не в силах. Бо коли хтось каже, я Павлов, я Аполлосов, я Кіфін, я Христов, то каже, не плотські ли ви, не по-чоловіческому ли обичаю поступаєте. Тобто, що досі люди там, ну, до чогось вони там належать, чимось вони хваляться там. От. Тобто, і це говориться, що це дитячий сад, з якого діти ще не перейшли, чи в яслях сидять, чи де вони там сидять.
І от прийти єді, ну, единомыслие, единодушие, в одному дусі стояти по ученню Ісуса Христа. Це так, каже, просто і так непросто. Начни які-небудь приходять спокуси, там друг через друга, і все, і миру як не було. То що, я вже все, я вже розвертаю, я ухожу, там я то. Куди? Є куди йти, ні? Нема куди йти. Ми прийшли, ми одним духом хрестились в одне тіло. Ми церква Ісуса Христа, і між нами якісь там поділення можуть бути. Каже, остерігайтесь производящих розділення вопреки ученню. Тобто є люди, які ділять, тому що неправильно люди йдуть, неправильно учать, да? І розділення може бути в цих таких речах. Да? А є люди, які учать правильно, але люди неправильно живуть, не можуть ніяк покоритися. Покоритися Слову Божому, смиритися перед Словом Божим. Не можуть і все. І постійно у них бунт. Чого він бунтує? Ну, такий в нього характер, бунтівний, да? Тому що в попередніх родах, там, що наші попередники носили, там, чи які були вони там, і я дивлюся, відступничество було, тому в моєї жінки по роду були віруючі, було відступлення там. Я говорю, ти думаєш, що тобі таке щастя попало, чоловік наркоман, що це случайно? Ти не думай, що це случайно. Я говорю, це точно не случайно. Це, я говорю, хто це говорить, що те буває, чому Господь не повелів бути, правда? Чи не з уст Всевишнього приходить благополуччя і бедствие? Зачем сетует человек живущий? Всякий сетує на гріхи свої, чи на гріхи попередників, що там понасівали на мені. І через то, ну, якби в нас так багато, ну, такого непонятного, от іменно, що непонятного, нам треба розібратися в собі. І через то, наприклад, вникай в себе і в науку Божу, займайся цим постійно. Отак ти свою душу спасеш. Каже, всі вони були единодушно вместе. Як то единодушно вместе, слухай тут. Але не так, що мене вже, я вже знаю, що ви там за мене замислили. Там. Що ти знаєш? Там? Вже в нього там лукаве подозріння, вже все буде говорити, буде крутити там. Я пам'ятаю, колись як увірував, прийшов там і там все розказую, розказую, а віруючі сидять, все слухають мене, слухають, і нічого не говорять. Я себе ловлю на мислі, що я балакаю, то я балакаю, а вони все время мовчать. Це подозрительно. Може, що-то замишляють, слухай. І я так прямо говорю, там воно говорю, а що ти все время мовчиш?
Він каже, ну, а що говорить? Нема що сказати, каже, мені все понятно, що ти говориш там все. І він слухає собі, кротко і молчаливо духа, що драгоценно перед Богом. У мене рот не закривається, а він, він сидить і слухає. Да? І от е, не возмущається мені, не перечить мені, не воинственно не настроєний проти неї, як я можу бути воинственно настроєний там. Я можу там не согласен бути і тому подобне. І оце йти до єдинства віри, і потім з роками тобі починає доходити. Чого ти бунтуєш, чого тебе постійно щось це бере? Ото щось бере. Щось бере, і з цим щось треба розібратися, іначе діла не буде, бо ти постійно будеш бунтувати. Ти постійно будеш не согласен і постійно думаєш, чуть тут не наробив біди, чуть там не відпав, чуть там, чуть там. Постійно опасності такі на дорозі. А хтось і відпадає, хтось відпадає і падає, і причина в чому, що сам він. Ніхто інший, як ми самі собі, ну, да, можуть бути якісь певні люди, там те чи інше, але питання в тому, що нам Христос не дав. Він нам дав все необхідне для життя і якого життя? Благочестивого, щоб ми у всій повноті, наш дух, душа і тіло без порока, були готові в прихід Його. І от ми працюємо над собою на всіх трьох етажах. Да, нам треба працювати над собою. І каже, всі вони були единодушно вместе. А в мене, понимаешь, там что-то есть. Вот это что-то, воно різноголосе. Каже, оце, каже, воно може производити розділення між братями, да, революцію буду робити, мятеж буду робити. Потому що я не согласен. Я не согласен з служителями, я не согласен з тим, чи іншим. А що ти конкретно маєш? Ну, маю там, то, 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 вообще. Стільки маю, що сам не знаю, що маю. Обіду маю, ропот маю, незадоволення маю, що ще маю. При наступлении дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. І Дух Святий зійшов на них всіх. Интересно. А що подійно, я собі молюся, сам собі, Боже, давай, благословляй мене, бо я тут самий лучший. Не, не дає. Він каже, з'єднайтесь між собою, будьте однодушні, однодумні, в одному дусі сіти, і я навідаю вас. Ну, як цю задачу рішити? Як тут такі люди непонятні всього, як це з ними бути єдинодушним, га? Я що, не бачу ваших недостатків? Я що, не чую, що ви про мене говорите? Я що, не бачу, як ви на мене коситесь? Хм. І все, єдинодушие хочете. Зараз.
Надо розібратися в самому собі, мабуть. Причина не в тому, що тут за люди зібралися. Як мені кажуть, ти що, не бачиш? А я говорю, а що? Ха, я бачу, ти сліпий. А в нього очі відкриті, він все бачить, слухай. Я думаю, хто слеп, как раб мой, да? Глух і нем. І не балакає нічого, нічого. Вот раб Господній. Ти що, не знаєш? А що знати? Не знаю, та не притворяйся. Вже всі знають, а ти не знаєш. Бо мені ніхто не каже. А що вам так багато інформації сходиться всякої, я не знаю. Може, ви способні бути провідниками не того, що треба. Да і все, до вас і, і, і тече всяке, як казав один, ти не будеш другим е, хорошим вісником, сиди, не, не дергайся. Ні, я піду, я піду, я побіжу, бо я быстрый на ноги. Ми теж буваємо быстрый на язик. І вже пішов, на, наробив собі проблем, слухай. Каже, для цього є другі люди. Нащо ти себе храни чистим, да? Якась інформація, грязь така пішла, там десь когось, щось там, десь сталося. Нащо воно тобі там бути переносчиком? Це не твоє діло. Ти храни себе чистим. Ні, тільки попало вже, пішов язик работать. Работає, работає, коли людині доходить, що вони щось не туди работає. На врага работає, мабуть, язик. Він там наговорив, насудив, там все, і наработав. А потім, ми говорили вчора, да, потім так жизнь така тяжка стає. Чого? Ну, каже, одмотай назад і подивися, що твій язик перед тим говорив. Від якого духа він був воспаляєм, да? Каже, от гієни, от плоті, от того, що в плоті живе, недоброго. І все на язик. І вже мене чуть зачепили, чуть мене обідали, з мене таке потекло. І я говорю, Боже, за що це таке, що це таке, скільки це може бути? То вже положи цьому край, бо я вже не видержую. Кому край положи? Тобі. Я тобі це попускаю і даю, щоб ти в собі розібрався. Щоб ти звільнився від того рабства, в якому ти досі перебуваєш ще. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Єдинодушно, да? Тобто, тобто, Взяти треба симфонію подивитися, що ж таке, як бути єдинодушним. Тут багато написано. І тяжко понять, якщо не ісследувати. Коли ісследуєш щось, то тоді можеш оту крупінку взяти, називається откровення, і ти щось поняв. Но без исследования Слова Божого, ну, його зрозуміти дуже важко своїм плотським умом, який взагалі, ну, неправильно працює почему-то. Мені кажеться, що правильно працює, а він неправильно працює, тому що він не просвіщений. І ми там вже читали, каже, преобразитися духом ума вашого. Тобто покоритися Слову Божому, да? Як там ще написано, каже, послушанием истине, через Духа, очистив души к нелицемерному братолюбию. Да? Послушанием истине, через Духа благодаті, мій дух, покора Слову Божому, смиритися, покоритися, да? Очистивши душі, преобразувати ум свій, очистивши к нелицемерному братолюбию. Ты любишь меня, брат? Конечно. Конечно. Тільки зачепи, побачиш, як я тебе люблю. Тобто, ми любимо друг друга, нас Христос полюбив, правда? Але коли починаються всякі чвари, всякі між нами тертя, тоді все, я на собрання більш не піду. Все. Оце визначення моє. Я туди більш не піду. А я наоборот піду. Чого? Ну, от хочу розібратися сам собі, чого я не піду туди. Ну? Чого мене таке от противлення, чого мене така незгода з людьми. Коли ти коришся духові і йдеш проти себе, це тяжко, але ти щось там поймеш. Ми ходимо так, як плоть хоче, чи так, як дух хоче. Як ми ходимо? Вас обідати сьогодні тут і завтра тут нікого не буде. Може, дехто прийде, хтось і не поняв, що його обідали. Обіда штука така. Каже, говорять так, ти нас обіжаєш, казали Христу. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Хрести нас Духом Святим і вогнем. Да? Всі ж вони сповнилися Духа, Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати.
Ну і тут народу хватало. Євреїв тут хватало, да? Перебували ж ну, тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні, з усякого народу під небом. Тобто євреї з'їхались на поклоніння в Єрусалим на свято. Да? І коли вони почули, як вони моляться, там все, то хтось каже, то вони понапивалися, щось там городять. А другі кажуть, так вони говорять про великі діла Божі, тому що вони говорили на інших мовах, да? І ті євреї, які прийшли з других народів, які знали ці мови, кажуть, ми в цих мовах родилися. Вони вже там народилися. Їх батьки колись вийшли, да, від єврейського народу, пішли шукати кращої долі, але на поклоніння в Єрусалим приїжджали, так чи ні? Тому що вони не поклонялися богам тих народів, серед яких вони жили. І коли з Рима погнали всіх євреїв з Італії, да, пам'ятаєте, коли прийшов Акіла і Прискіла, вони прийшли, бо вони мусили уходити з Рима по причині якій? По причині, що їх євреїв виганяли. Тобто прийде час, коли євреїв погонять.